Кожна лікарня має працювати і буде працювати. Ключова задача зараз – а провести протиаварійні роботи, розробити проект відновлення, подивитись, скільки це коштує з економічної точки зору, з медичної точки зору, визначити подальшу роль цієї лікарні в маршруті пацієнта міста Суми, ну і сумської системи охорони здоров'я. Паралельно з цим ми сьогодні проговорили на нараді, в нас є механізм, як підтримати медичних працівників. Зараз ключове завдання буде керівнику лікарні подивитися, який колектив може працювати в приміщеннях, які не були пошкоджені, який колектив повинен був знайти собі місце відрядження бути до тих лікарень, щоб надавати медичну допомогу, хто її потребує. Фінансування буде приходити до керівника, вони залишаться працювати в цій юридичній особі, ніхто не звільняється, ніде не працевлаштовується. Головне, щоб вони всі були задіяні в лікувальному процесі. Це задача номер один. Потім ми чекаємо технічного звіту по цій будівлі, розуміємо, що треба зробити покроково і приймаємо відповідне рішення.
Попередній звіт було. Попередній.
Якраз про попередність і мова йде. Весь.
Тобто ми звернулися до голови обласної адміністрації, військової адміністрації, що по першочерговій потребі потрібно для того, щоб система охорони здоров'я працювала як єдине ціле. Один із запитів був це чотири додаткових швидких. Ми звернулися до фундації першої леді Олени Зеленської, і вони відразу відгукнулись, і чотири швидких вже з понеділка приїхали на територію Сумської області до Центру екстреної медичної допомоги і сьогодні працюють на маршрутах.
Надали, да.
Тому я з щирою вдячністю всім медикам, які працюють, від себе будемо робити все можливе, щоб у них були гідні умови праці, гідна заробітна плата. І будемо дякувати нашим Збройним силам України, щоб ще і мирна, мирні умови праці.